А я знову ж таки хотів повернутися до брифінгу речниці Пентагону Сабріни Сінг і цитую: «Українці роблять все можливе з обладнанням, з можливостями, які вони мають на полі бою і отримують, аби продовжувати відтісняти росіян далі назад. І ми підтримуємо їхні зусилля з повернення своєї суверенної території, адже Крим – це Україна». Олексію, це я про реакцію Пентагону на вчорашні випади <clears throat> очільника Мінвбивств Російської Федерації. Знову ж таки, така тема красних ліній, як вони люблять казати в цих погрозах і заявах, звучала з уст очільника Мінвбивств Російської Федерації з приводу нібито, що вони володіють інформацією, що українські збройні сили будуть і планують завдавати удари за допомогою ракет «Хаймарс», «Storm Shadow» по території, і як це було спозиціоновано, Російської Федерації, в тому числі Криму. І от, будь ласка, така реакція від Пентагону. Чому... Ну, червоні лінії, не знаю, там кружевні, не кружевні, хто як їх вже називає, тому що вже які вони, якими вони тільки не були, після одразу червоних ліній ми там отримали той чи інший вид озброєння. Але погрози далі починають звучати. І я не просто так акцентуюсь на цьому позиціонуванні, бо ж, вочевидь, йдеться і про тимчасово окуповану Запорізьку область, там і тимчасово окуповану Херсонщину. Вони кажуть, це вже Росія завдасте ударів, ми будемо відповідати.
Ну, це... То ми... Є інформаційна війна, є війна на землі. Вони часто не відповідають одне одній, часто переплітаються, і гібридність цієї війни, вона, ну, ми ж бачимо, так? Тобто давайте все ж таки входити з цього, що всі порівняння з Другою світовою, ну, кульгають дуже сильно у всьому варіанті.
Ну, то звісно, тому що ну, от саме гібридність в цьому і полягає. Весь світ розуміє, що Крим і тимчасово окуповані території – це Україна, а держава-терорист...
Але до... Але досвіду війни з ядерною державою прямого у Заходу нема, в принципі, так? Тому е, і відбувається така от, є Україна, і хтось вважає максимально, хтось вважає не максимально, допомагають.
Угу.
Е, а там вже починаються різні варіанти. І варіантів багато. Ми бачимо, як за останні дні пішла знов по другому колу перед Вільнюсівським самітом розмови про НАТО. А, вже виявляється, Макрон найбільший прихильник, так би мовити, вступу <laughs> конкретного. Ні. Але це логічно. Ну, розумієте, тут є так. Є ситуація, коли ця конф... війна продовжується от до моменту повернення до кордонів дев'яносто першого року, наприклад, чи двадцять четвертого лютого, так? І тут, звичайно, що ми не станемо в процесі цього членом НАТО абсолютно, так? І тут ну, є, є певні, є певні проблеми виникають, в тому числі в Україні, да, заради, ну от ми, так би мовити, Україна б'ється, А перспектива НАТО і Є С, вони залишаються в якомусь такі дуже дивні.
І які тільки версії не звучать. Знаєте, так хочеться сказати, бо знає, от мені особливо подобається це сценарій Ф Р Н.
Да.
Там окремо взяті території вступають в НАТО, а ті, які будуть деокуповані і звільнені.
Ну, от це Макрон, в принципі, не про це і не тікає.
Десь приблизно.
Макрон про це не тікає.
Угу.
Як тільки ви закінчите війну, тобто, грубо кажучи, сідаєте за стіл переговорів, ви заключаєте мирний договір з Росією, і все те, що від вас залишиться, це може вступити в НАТО. Якщо це зараз виглядає як дуже, так мовити, зрадницька, тут зрада може бути там у дев'яносто відсотків населення, подивимося, що буде через три-чотири місяці, через п'ять місяців, не тільки на полі бою, а в настроях населення, в настроях наших політичних так званих еліт і так далі.
На полі бою.
На Заході які будуть зміни.
Угу.
Тобто це, це все процес, який відбувається. Тобто на даному етапі Путін, звичайно, хотів би дуже заморозити, так би мовити, да, конфлікт, щоб вона залишалася на такому напівактивному рівні, щоб він розумів, що Україна не зможе, скажімо так, в силу там багатьох причин, а відвоювати те, що захоплено, так? Ну і він вже на певний час, принаймні, да, відкидає будь-які, як він там розповідав на цьому економічному форумі, так? Для нашої нам мобілізація? Ми збираємось брати Київ. Якщо не збираємось, то нам не потрібна мобілізація.
Він сказав, що немає підстав, ну, типу, немає причин.
Да, ну от і все. От, ну так нащо нам? Нам, нам зараз це не потрібно.
Ну, і цьому не віриш, знаєте.
Ця, ця, ця ситуація, ця ситуація його, в принципі, влаштовує більш-менш, так? Його не влаштовує.
Тліюча війна.
Да, така... Саме, щоб не було так, от, як от, ну, коли вони самі очікують контрнаступу, да, і щоб повторилася там харківська вся ця історія, захоп, перехоп, їм це теж, звичайно, звичайно, це не потрібно. А в них же сили і можливості на даний момент, і, скоріш за все, вже в перспективі історичній не буде захопити більше. І в цьому моменті він остаточно перетворює, ну вже цей режим перетворюється вже в такий, ну, повністю, так мовити, закритий на собі, і він існує от впритул до того, як з Путіним щось трапиться, як він помре. Як... А він, я думаю, що думає, що він не п'є, не куре, не слухає наших експертів, які йому порочать смерть постійно, так? Цей бред же дійсно набрид трохи. І е, думаю, що він проживе ще років тридцять спокійно. А чому б ні? Він дивиться, он старше за нього, люди збираються на другий строк іти. Той же Байден і той же Трамп, так би мовити. Все нормально. Тобто, і, а, от, от коли з'явилася ця інформація про Крим, що на п'ятнадцять років оренда, ну це, мабуть, оце їм є мінімальний строк, який він хоче спокійного життя. Ну, більш-менш, так би мовити. Все контролюється, всі заточені на нього. Захід розуміє, що без нього Росія стає більш без... небезпечною, так?
І
Ну, така собі перспектива, Олексій.
перспектива. Ну, ми повинні аналізувати, розумієте, коли ми моделюємо наше майбутнє, так ми виходити з різних варіантів.
Тобто ми зараз говоримо...
Якщо виходити тільки з повернення, я розумію, що там під, ну, не під статтю, слава Богу, ще не потрапляє, але якщо виходити то, тільки з того, що ми повернемося на дев'яносто кордонів дев'яносто першого року, ну тоді треба готуватися до того, що це тільки початок. Ці півтора роки – це тільки початок. Далі нас чекає, далі нас чекає. І Каховський ГЕС – це не єдиний технологічний об'єкт, який росіяни можуть зруйнувати, так би мовити, так? І е, те, що робиться зараз, наприклад, в Івано-Франківську з мобілізацією, з усім іншим, да? В Києві, мабуть, просто не розуміють, що в кінці кінців закінчиться і, і, і ті, що зараз. Якщо це війна на три, чотири, п'ять років, так, то вона торкнеться всіх в буквальному розумінні цього слова.
Ви маєте на увазі Івано-Франківську про госпіталі, про те, що не мають права в військовий шпиталь, не
Так.
Без погоджень.
мають права стави, класти в, в, цей, в лікарню, в лікарняний заклад чоловіків без погодження з військкоматом.
Ну так, ось у нас, у нас дуже багатьох людей є таке уявлення, що нас закидають західною зброєю і, грубо кажучи, постійно будуть одні і ті ж самі хлопці, які от півтора роки воюють, вони будуть просто пересаджуватись з, з радянської в, в, спочатку в стару американську, німецьку, потім більш сучасну, потім вони ж сядуть в літаки і полетять, да?
Але, на превеликий жаль, вони гинуть. Чи правильно, чи правильно ми розуміємо, що зараз, ем, чи не основна мета Росії довести Заходу, що, в принципі, Пут-, з Путіним можна і треба домовлятися, а якщо його знесуть, прийде хтось інший, він може натиснути цю ядерну кнопку, що створює ще більшу загрозу, ніж при Путіні.
Так, я про це і кажу. Звичайно, ну поки що.
Як нам зробити так, щоб цього не, не допустити? Тому що ми розуміємо, що, ну, це ж маніпулятивні факти. В принципі, може хтось прийти якийсь більш адекватний. Не уповаємо, звісно, на адекватність росіян, будь-кого з них, але тим не менше.
Ну, ми, Україна на даний момент робить, ну, максимально, що вона може робити в цей історичний період. Я б сказав, навіть більше, ніж, в принципі, всі її очікували. При всьому при тому, що жодна з тих проблем, яка призвела до цієї війни в кінці кінців, да, це наша слабкість, корупція, е, ну все, відсутність там національної, ну все, все, що от потрібно для того, щоб тебе, так би мовити, вважали слабким і намагалися вирішити свої питання за твій рахунок. Воно все ж нікуди не поділося. Воно все залишається.
Абсолютно. І, і під час війни.
І, і, ну так, і коли там читаєш про е, п'ятдесят мільярдів е, Є С збирається дати, і там трохи натякає про те, що непогано було б все ж таки проводити якісь реформи, там, боротися з корупцією і так далі. Ну, це говорить про те, що ну, ну, І в, і в Європі, і на Заході чудово розуміють, що, що, що проблеми то залишились. І ці проблеми, які ми повинні вирішувати так само не після, як дуже багато, да? От теж один з стереотипів, який дуже, так би мовити, от закінчиться війна, ми переможемо, нам дадуть, нас, нас завалять баблом, зальють просто, так би мовити, да?
І корупції не стане. Одна з проблем.
І ми тут вже ж всім, так би мовити, побудуємо все, що тільки можна, <laughs> і так далі. І, і, і це, це, це теж, ну, просто з часом зникають постійно, потроху зникають. Я читаю постійно західну пресу. Вся та ейфорія, яка була в кінці минулого року і на початку цього року, вона закінчується. Про те, що українці показують, ну, що ми перемагаємо, ми все і так далі. Да? Вони дивляться, що відбувається зараз. Вони розуміють, ну, аналізують, звичайно, да, що це дуже довгий процес, що це не буде такого бліцкрігу, так би мовити, вже з нашої сторони, так, і вже зрозуміло, що його нема.
Угу.
Та і, в принципі, він і не планувався, я так розумію, бо ж нема можливостей. Просто без літаків повноцінних, так би мовити, да, ми не можемо таке проводити. Це абсолютно війна нового, тобто вона одночасно старого типу, але в нових умовах відбувається. Що всі зараз аналітики військові всіх країн, і китайці, і американці, вони вивчають просто, от як може з непоганою західною технікою, так, але без літаків, що, ну, Америка, в принципі, не воює так. Вона, в принципі, вже не воює так з Другої світової війни. Вони спочатку зрівнюють все з землею, всю, так би мовити, з літаками, грубо кажучи, да, подавляють це П В О, а потім починають, а ми ж, ну, у нас нема можливостей. Тобто у нас ще чекає новий, пам'ятаєте, скільки ми страждали через танки, дадуть, не дадуть, і як, і все, да. Тепер буде з літаками історія, яка ще складніша, ніж з танками, ще складніша.
Вчора детальніше з'явилася інформація, тому що там і ліцензії потрібні, перш за все, аеродромна інфраструктура, обслуговування, технічне обслуговування, ремонт, ну і так далі, тому подібне.
Да, там, там
Ледь не мінімум не півроку.
вся гібридність просто ламає. Гібридність заключається в тому, що ти малими можливостями, да, намагаєшся, ну це концепція Герасимова, грубо кажучи, так, що не треба використовувати все. Ти от саме б'єш по таким самим точкам, грубо кажучи, да, ну, що всі ж думали, що час а, великих армій закінчився, так?
Угу.
Загальна мобілізація, да, і все.
Не для Росії.
І в Росії це концепція, і в НАТО такої концепції вже давно не існує, да, що будуть воювати професіонали. А тепер ми, ну, зрозуміли, що ну, не виходить так, от просто не виходить, бо занадто багато, так би мовити, використовується зусиль.
Да, це факт.
І ці всі вивчають, тому, тому всі ці заяви, які зараз лунають, це, так би мовити, ми повинні розуміти, що це відбувається такий Процес аналітичний, який знаходиться в, в, ну, в процесі. Це не можна, не можна зараз сказати точно, от що буде через три-чотири місяці.
Та, гібридність. Гібридність цієї війни. І мізків агресора, зокрема.
Олексій, на жаль, змушені подякувати вам і попрощатися, так, адже чекає в нас рубрика, але дуже цікава дискусія в нас вийшла, і ми залюбки продовжили її, але будемо сподіватися на наступний раз.
Вже, та?
Олексій Голобуцький, політтехнолог, дякуємо вам величезно.